Чітко пам'ятаю день підступного нападу. О 6 годині я поїхала на заправку, і в голові була лише одна думка – треба діяти. Розгубленість? Так, трохи, але сидіти вдома, склавши руки, навіть не розглядала, згадує Людмила Самчинська, депутатка та волонтер. Разом з двома своїми синами Людмила Юріївна заснувала й офіційно зареєстрували благодійний фонд «Берегиня Південь», який з перших днів війни невтомно підтримує тисячі українців. Завдяки зусиллям цього фонду вдалося забезпечити життєво необхідну допомогу як цивільним, так і нашим військовим. Від постачання продуктів і медикаментів до тактичного спорядження. «Берегиня Південь» стає опорою для захисників на передовій. Ми об'єднали людей з великими серцями. Це волонтери, які працюють не заради винагороди, а заради життя. Їхня щирість і самовідданість – найбільша сила нашого фонду, говорить Людмила Самчинська. Історія «Берегиня Південь» – це про людяність, незламність і віру в перемогу.